І так, шановні парафіяни, вечір добрий. Знаходимося ми на десяти з копійками гектарах. Саме пізнє поле по прямому посіву, як видно. Посіви були десяте-одинадцяте травня. Сівалку знаєте, коли отримали, поки ми решту накрили, то це саме крайнє було. Так, може правильно, звісно, було б зробити одночасні, але так як прямі посіви трошки по ступеню прогрівання ґрунту відстають, то ну, може і вчасні, може трошки і запоздалі. Як видно, трошки несів у нас образувався. Сівалка, ну, прогавили, коротше, вона заканчувалась і не додивились. Вроді би і пройшли, трошки продублірували, але так і несів остався. Поле геть нерівне, діагональку поначалу слабувату взяли, там трошки більшу, ця половина слабувата. Ну, тим паче, хоч і перепади висоти колеса комбайна втоптали дебело, і в них рештках, в оцих ямах образувалось багато, ну так, розподілення було геть неравномірне, то були опасіння, що зовсім не взійде в тих ямах, но тим не менее, це саме таки виразительна ямка, а так видно, що вона не, ось комбайн проходив, ну вона не вся така пуста. Ось друге колесо комбайна проходило, його майже і не видно. Е, ну так, да, полосате в плані горбами, ну таке нерівне поле. Що зробиш? Е, опять же, бачимо, що на ґрунті немає слідів розтріскування, там ще що-небудь. Е, Волога. Волога, в принципі, ще є. Удивительно, як вона зберіглась, но ось ми беремо ґрунт і він ще маломайськи ліпиться. Ну, видно, що він хоч, хоч якось вологий. Глибина сантиметра три, і воно ще щось є. Поэтому рештки все-таки вологу утримують і не так прогрівається ґрунт. Ну, як видно, розтріскувань навіть на відкритому немає. По посівам теж тріщин немає, таких як на тридцяти чотирьох. По тому, чи ефективні температури видержуються і все остальне, да, вона трошки нижча. Висота сої двадцять, в середньому двадцять п'ять до тридцяти п'яти сантиметрів. Ну, краєве може неправильно дивитися. Зараз зайдемо трошки всередину.
Е, так, густина стояння від десяти до шістнадцяти штук на метр. Тобто плаває вона в залежності від цих ям і всього остального. Тобто зійшло не стопроцентно. Е, ну, видно, до тридцяти п'яти сантиметрів местами є. В середньому двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Е, там, де великі кучі було, естественно, не взійшло. Трошки несіви є полосками. Десь забивались, десь перехват. Ну, коротше, чи не, не побачили, десь розвертались, міняли якраз отут десь діагональ. Була зміна діагоналі. Ну, як видно, в принципі, в принципі, посіви дов-, довольно задовільні, достатньо рівномірні. Ну, це саме хренове поле по прямому посіву. Так, Мерса МТЗшка наша работає. Так, як видно, є міста, конечно, де решток було більше, то хуже ситуація. Ну, а так загалом нічого. По, ладно, вийдемо зараз з поля. По тому, що міста підпалу видно на листях, е, неправильний вибір був форсунок. Е, форсунки неправильно було вибрані, капля була крупна, е, жара стояла неймовірна, ефект лінзи своє показав, коротше, підпалив. Ну нічого, вона довольно швидко вистрелила, нічого страшного. По е, добривам. Е, Хтось каже, зря робите, нафіг вкидатися, там соя може і без цього, там ще що-небудь. Е, ну, не знаю. Наше бачення таке, що чим більше дасиш, ну тут видно на склоні вообще как-то хреновенько получилось. Тут перепади капітальні були, розвороти і все остальне, ну так, трошки полосате. Ну це саме хрінове поле. десять, ой, шістнадцять е, е, трошки получше вигляд має. Так, по е, підживленню, по закореневому. Чим більше рослина стартане, чим більше набере маси, тим більше буде фотосинтезу, тим більше буде стійкість до шкідників. Тобто, якщо п'ять листів, із них три чи два з'їло, то понятно, що вона страдає. Якщо двадцять п'ять із них три листа з'їло, то вона не так страдає. Це само понятно. Більше тіні, більше Е, не будемо залазити, бо тут вже край пройдений, виривати. Бактерії є, бульбашкові працюють. Хоч і карбамід ми ще, виходить, раз вносили по п'ять кілограм, зараз друга обробка ще п'ять кілограм карбаміду. Ну, те, що було, те на залишках було два з половиною мішка, оце на двадцять сім гектар якраз по сімдесят кілограм на бочку, це по сто п'ятдесят літрів на гектар води, то получается по п'ять кілограм, короче. Э, опять же, по залишкам там було э, буквально половина доза того еко, цього монобору еколістовського. Е, цвітіння ще буквально три-чотири дня, тільки-тільки буде, як видно, цвітіння ще не було. Е, так, е, потім аватара, булька була двадцятилітрова, ми розділили на всю площадь по чотири з половиною літра на бочку на два куба. Це, ну, грубо говоря, це третинна даже доза. Е, потім був еколістовський там комплекс, теж третинну дозу. Ну так, в общем, в общем намішали, вже остатки підібрали, те, що було, воно лишнім не буде. Це наше мнение. А там вже, конечно, хто як цей. Е, ну, просто пробігти водичкою з інсектицидом, ну, как-то так. Хай вона трошки підпитається, може, більш повна зав'язь буде, наливочка і все остальне. Короче, хай, хай буде так. Отаке, такий вигляд має, трошки кострубати, ну, те, що поле не вирі-, не вирівняне. Як будемо брити, звісно, буде, може, проблемка. Подивимося, це все буде видно по уборці. Ще п-, поки сказати щось важко, рано. Як сказав мій знайомий, курчат по осені считать надо. Пока наблюдаем, буде видно. Короче, обробляємо. По темному, наверное, вже будемо на шістнадцять, но ми трошки пізніше на нього подивимося. Там трошки ситуація лучше. Е, фора вот ті даже два-три дні видно, що там влаги було запасу трошки більше, та й поле рівніше, набагато рівніше. То там вона себе почуває не так, трохи, трохи лучше. Це саме пізнє і саме таке нерівне поле. Ладно, дивимося далі, слідкуємо.